Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбу- відбувається на моєму каналі. Також не- не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися. Все потроху. Про все стрім. То й будемо спілкуватися. Один бачу, добре користувач. Кстати, ладно. Буду тут стану, постараюся. На назву. Це будемо спілкувати і будемо спілкуватися. Заходьте. Поспілкуємось хоч до годинки десь, або там або тридцять хвилин, сорок. Наскільки вийде, добре, заходьте. Заходьте, поспілкуємось, не світе сонце. Один лайчик бачу, добре, дякую. Хто не забуває. То і будемо спі... І будемо спілкуватися. Зараз я фейс, Фейсбук зараз я фейс, Фейсбук гляну, чи посилання є, чи ні. То й будемо спілкуватися.
І будемо спілкуватися. Ну, заходьте, е, поспілкуємось, поки я на вулиці. Е, Поспілкуємось, поки я на вулиці. Треба, треба поспілкуватися, бо я ж довго, бо я ж довго тут не буду. Так що ось так, заходьте, поспілкуємось хоч трошки. Стільки там не було б, поспілкуватися все одно треба. Заходьте. Бачу, один уже користувач. То заходять, то виходять, не знаю чого. Зараз, одну хвилину. Дуже мало заходить так. Дуже добре. Ну, спробую камеру не показувати, воно буде видно. Ну, щоб мене чули, а камери не бачу. Бо я ж тут стою, не можна. Заходьте, давайте поспілкуємось, поки, поки я на вулиці, бо я ж недовго буду, чи буде тут довго, чи ні, не знаю. То напишіть, добре? То напишіть, будь ласка. То напишіть. Хто може зараз поспілкуватися, заходьте, бо я на вулиці недовго буду, кажу одразу. Що на вулиці. Привіт і вам, Олег, привіт, де камера? Ось є камера, просто я не показую, тут не можна на вулиці показувати. Себе на вулиці не можна показувати, так що ось так. Привіт і вам, Олег, привіт, привіт. Привіт, привіт, добрий день, дякую, що пішли піди.
Чому не можна? Ну, бо тут є такі міста, що, що не можна показувати. Ну, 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 ну не можна. Н- На вулиці все відкрито, не можна показувати. М, Ну, я спробую так тільки це показувати. Богдан Назаренко, привіт вам, привіт, привіт. Богдан Назаренко, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Олексій, привіт, привіт і вам, Олексій, привіт, привіт, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати, хто не забуває приходити. Дякую, Олексій, привіт, привіт, Олексій. Привіт. Е, моя м, Олексій, мене нова пісня набрала тридцять два двадцять переглядів, один лайк і два коментаря. Понятно, це добре. Вітаю. Вітаю, Олексій, що ваша пісня так набрала, ну, н- н- набрала хоч триста двадцять шість переглядів, так. І, ну, і стільки там, і, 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 і один коментар, це добре. Зараз я напишу. Це вам дякую, Олексій. Дякую, що це Олексій. Дякую, що це мені. Дякую. Так, ну, друзі, пишіть, будь ласка, пишіть. Прожимайте лайчики, кому не важко прожати той лайчик, хто прожміть. Е, за, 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 за то вітаміни, так. За, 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 за то вітаміни. Згоден. Вітаміни, так, це я прочитав. Зараз я Івані напишу.